Активна фаза українсько-американських навчань «Сі Бриз-дві тисячі п'ятнадцять» триває. чотирнадцять кораблів-учасників від України, США, Румунії та Туреччини вийшли в море. Легенда навчань як ніколи близька до реальності.
Легендою навчань держава, яка є нестабільною, в якої йде транспортування зброї, незаконних збройних формувань. І завдача многонаціональних сил – це, по-перше, недопущення переброски зброї та незаконних збройних формувань в район виконання завдань.
Успіх операції залежить від злагодженості дій усіх підрозділів, тому військові відпрацьовують спільну роботу в повітрі, на суші та в морі. Екіпажі кораблів перехоплюють та оглядають судна порушників, а за допомогою авіації відстежують підводні човни.
Також легендою навчань передбачена наявність підводних човнів противника, тобто морська авіація буде застосовуватися для пошуку підводних човнів, які зараз будуть сплановані робота імітаційними засобами Сполучених Штатів.
Щоби перекинути спецпідрозділи у заданий район, де дислокується умовний противник, необхідна злагоджена робота кораблів та авіації. Спільні дії екіпажів також дозволяють своєчасно провести пошуково-рятувальні операції.
В основном тяжелый вопрос – это поиск на воде. Поиск в основном происходит радиолокационный и плюс визуальный. Но в основном у нас визуальный. Для того, чтобы опознать потерпевшего, необходимо визуальный непосредственно контакт. То есть э, самолеты и вертолеты летают на предельно малых высотах для того, чтобы опознать действительно этот объект, который нуждается в помощи.
На аеродромі, що на Миколаївщині, бійці морської піхоти вже готові десантуватися. Їх завдання – охорона та оборона важливих об'єктів, а також рятування та евакуація постраждалих на морі.
У нас сегодня группа готовится принять участие непосредственно в спасении, ну, условно потерпевших бедствия. То есть э, корабли, которые будут находиться на данный момент в море, они сбросят манекен. Наша задача авиаторов этот манекен найти и подобрать, доставить в ближайшее медучреждение.
Активна фаза навчань триватиме до одинадцятого вересня. У маневрах візьмуть участь військовослужбовці берегової, морської та авіаційної компоненти. Аліна Голубенко, Анастасія Ільяш, Час Че.